Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Поранено п'ятирічного хлопчика та п'ятдесятивосьмирічну жінку. В день двадцять сьомого жовтня російські війська атакували з артилерії Нікополь. На Дніпропетровщині військові приєдналися до написання радіодиктанту національної єдності. Поліцейська Криворізького району розшукала у лісосмузі безвісти зниклого чоловіка.
Поранено п'ятирічного хлопчика та п'ятдесятивосьмирічну жінку. Вдень двадцять сьомого жовтня російські війська атакували артилерію та безпілотниками Нікополь, повідомляє начальник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Травмовані лікуватимуться вдома. Снарядами пошкоджено чотирнадцять житлових будинків та стільки ж господарських споруд, сонячні панелі, автівку та лінії електропередач. Без електропостачання залишилися понад тисяча двісті осель. Також в Синельниківському районі Р Ф обстріляли Миколаївську громаду. Там без поранених.
чотирнадцять військових з тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» пишуть радіодиктант національної єдності у наметі. Боєць з позивним Маркус каже, востаннє робив подібні завдання у одинадцятому класі.
Навички взагалі вже пропали, було іноді навіть важко писати, тому що руки втомлювались. А так в цілому все дуже добре, мені все дуже сподобалось і я ж кажу, хотілося б ще повторити дане мероприятие.
Боєць з позивним Сід розповідає, до диктанту заздалегідь не готувався. Зараз військові тренуються, аби виконувати бойові завдання, тож не завжди вистачає часу відволікатися. Чоловік каже, такі загальнонаціональні події підіймають бойовий дух.
Я не трошки не вспівав. Якщо чисто, ну, для бойових, то, ну, бойовий дух підтримують. Так що, якби, ну, більше такого було.
Пресофіцерка бригади Алла Кошляк каже, попри нестачу часу та постійні підготовки, бійці одразу погодились долучитися. Розповідає, вона не пропустила жодного радіодиктанту національної єдності.
Якщо чесно, якийсь один момент я ледь не розплакалась, тому що ну, я Катерину Калитку дуже люблю. І е, текст такий чіпляє. Я дуже сподіваюся, що наступного року, коли ми будемо писати радіодиктант, е, всі вже повернуться додому е, і писатимуть його зі своїми сім'ями.
Алла Кошляк каже, перевірятиме текст військових самостійно. Бійцю, який напише диктант з найменшою кількістю помилок, подарують смаколики та символічну кружку. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Мешканці житлового масиву Придніпровський скаржаться, що комунальники не прибирають сміття. Анастасія розповідає, з алеї на вулиці Космонавтів його не вивозять другий тиждень. Через це, каже, постійно відчуває сморід.
Ну, що можна думати про ситуацію, коли ти йдеш мимо е, сміттєвого баку і все взагалі нічого не відбувається, все завалено. Хто, х- яка організація має це прибирати?
Купи сміття неподалік школи та дитячого майданчика, розповідає місцевий житель Андрій. Люди почали самостійно збирати сміття, яке вивалюється з урн у пластикові пакети та складати їх поруч.
Дуже багато, велика купа сміття, яке знаходиться на цій алеї, і це дуже неприємно, коли це все розноситься вітром, це все якось якимось чином ну, смердить, вибачте, і це все дуже погано.
Люди звернулись до міськради. За словами місцевої жительки Марії, їм відповіли, що на вивіз сміття не вистачає фінансування.
Фінансування буде тільки з листопада двадцять третього року. Але, відповідно, коли умовний Філатов робить оверпрайсні дороги, незрозуміло, чому немає цього фінансування. Хоча ми всі розуміємо, що це не буде так дорого, як ті ж дороги по незрозумілій ціні.
Проблеми з вивезенням сміття виникли, бо нещодавно додали нові зелені зони. На них також треба прибирати, розповідає заступник голови Лівобережної адміністрації Олег Лохмаков. Для вирішення цього питання, каже, треба знайти додаткове фінансування.
Треба було б зіграти тендер, потім визначити, хто переміг. Потім іде процедура оскарження, потім іде заключення договору, а потім іде приступання до роботи. Ми вже пройшли основну процедуру.
За словами посадовця, прибирати сміття на алеї почнуть шостого листопада після заключення договору. Олеся Приходько, Антон Сіренко, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро. У Новомосковську на Дніпропетровщині триває процес перейменування міста. Обирати пропонують з трьох варіантів – Самар, Новосамарськ та Новоселиця. Голосування триватиме з третього листопада по третє грудня. Ми запитали містян, яка назва їм подобається більше.
Я вважаю, що Новосамарськ – це найкраще в даному випадку перейменування, бо Самар мені не дуже подобається із дійсних на огляд.
Якщо вже є обирати з цих трьох, то краще, напевно, Новоселиця. В мене асоціюється Новомосковськ з Новою Москвою. Я не хочу мати нічого спільного з окупантами.
Ну, у нас же есть Новоселица. Ново, как там, село. Новоселовка. А зачем? Если есть село, зачем город так само повторять? Но Самарск еще нету такого ни города, ни села.
Новомосковськ – це як Нова Москва. А так я дивився, є ну, Новосамарськ або Самара, ну, як нове село, як для, як для мене звучить.
Если другой, ну, нет альтернативы, конечно, идти надо голосовать. Но Не нравится. Ну, не Новоселица, это однозначно.
Проголосувати за нову назву Новомосковська зможуть усі мешканці міста віком від шістнадцяти років, каже міський голова Сергій Резнік.
Місто у нас називалось і Новоселиця, і був такий якийсь період, який називався місто Самар. І варіант з'явився Новосамарськ, тому що все ж таки багато хто звик вже до Новомосковськ, Новосамарськ.
Проголосувати можна буде онлайн на платформі електронної демократії та у адміністративних будівлях міста. Сергій Резнік додає, назву, яка набере більшість голосів містян, у грудні розглянуть на сесії міськради. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
двадцять дев'ятого жовтня о четвертій ранку в Україні переведуть годинник назад на годину. Так регулюють час відповідно до сезону, бо світловий день взимку триває вісім годин, а влітку майже шістнадцять, зазначає астрономка Людмила Марченко.
В нас восьмигодинний робочий день, то у грудні ми виходитимемо з дому, коли сонце тільки-тільки сходить, і повертатимемося, коли воно вже сховається за горизонтом. Дуже хочеться хоч трошки якось зрушити цей світловий день для того, щоб нам було комфортніше почуватися.
Між частинами України теж є різниця у сході сонця. У Донецьку на сорок хвилин раніше, ніж у Львові, каже фахівчиня. Однак ділити на два годинних пояси територію держави недоцільно.
Київ знаходиться на меридіані, який відповідає довготі дві години дві хвилини. Середній час другого часового поясу якраз відповідає київському. Наш Дніпровський відрізняється від київського на вісімнадцять хвилин. У нас на вісімнадцять хвилин раніше сходить сонце.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до переведення годинників і як реагують на зміну часу.
Комфортно. Взагалі комфортно, якщо спимо довше.
Негативно. Тому що для дітей це погано, і е, діти, які навчаються очно, вони приходять пізно вже. То в чотири години, а то буде аж у п'ять, вже темно буде.
Нейтрально до цього ставлю. Я просто не замічаю, коли він переходить даже. От. Але, мабуть, потрібно, якщо вся Європа переходить, то й нам треба, ми ж не можемо жити по іншому часу.
Я проти. Ну, тому що потім дуже важко, ну, звикати організму. Потім, коли знову ми повертаємося назад весною, це дуже важко, бо привикли всі спати.
Думав, може якось зробити е, завести годинник, тобто, щоб проснутися раніше і почувствувати по- е, повністю ось цей час на собі, ось цю е, годину. Цю годину не проспати, а по, по, з користю її витратити. двадцять дев'ятого я це зроблю.
Перевели-то и все, да? Не, ну есть такие люди, которые реагируют. У меня подружка, она там неделю отходит, там ей где-то что-то, а она вам все равно.
Щоб переведення годинника не впливало негативно на самопочуття, треба поступово адаптовуватися під новий час, каже сімейна лікарка Ірина Міщенко. Радить бути фізично активними, лягати спати вчасно та дотримуватися звичного режиму дня.
Це зв'язано з ритмом е, часовим, е, режимним, просинаються пізніше, засинати треба раніше. Старатися перші дні все одно е, жити за режимом прошлого.
На літній сезон в Україні переводитимуть годинники в останню неділю березня о третій ранку вперед на годину. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
Ти тут зробила? Це голка в небі! В небі голка! Я шукала! В небі голку!
У лісосмузі Криворізького району старша спеціалістка-криміналістка Діана Лозівська знайшла шістдесятип'ятирічного безвісті зниклого чоловіка. Поліцейська каже, повідомлення про його зникнення до правоохоронних органів надійшло зранку двадцять четвертого жовтня. Тоді ж і почали пошукову операцію.
Мені досталась група три, там, де була польова місцевість, і кожен виконував свою роботу. Ніхто не сидів, всі шукали. В посиленому режимі всі працювали, хотілося, щоб був результат якнайшвидше.
За словами Діани Лозівської, пошуки чоловіка тривали більш ніж добу. Залучали кінологів із службовими собаками, використовували дрон та тепловізор. Поліцейська знайшла його неподалік поля.
Пішла через поле вздовж посадки, я бачу біла просто пляма. Я, ну, я не бачила, що це, ну вирішила піти. Підійшовши ближче, я бачила тіло чоловіка, який, ну, просто він не ворушився. Потім, коли я вже почала розмовляти з ним, він просто видав звук, і потім я вже почала знімати свій однострій, зігрівати його, розтирати.
Медики обстежили чоловіка, у нього було переохолодження, каже поліцейська. Син знайденого чоловіка Денис Ващенко розповідає, його батько має проблеми зі здоров'ям, тому губиться він не вперше.
Він так як був трошки хворий, з головою не в порядку у нього було. Я встав в чотири ранку, до нього пішов, то його вже не було. Всі шукали, всі допомагали, всі сусіди, які, всі знайомі мої, всі допомагали шукати. Ми повністю проходили всю територію села і за селом.
Діана Лозівська говорить, це вже вдруге, коли її залучають до пошуку безвісті зниклих людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.